Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і сьогодні у нас короткий огляд гри Covenant Child. У цьому відео ви дізнаєтесь, як розвиватись у цій грі та як тут можна заробити. Приємного перегляду! Щоб почати, переходимо на сайт. Всі посилання залишу в описі. Як бачимо, дана гра йде на Android, а також на емулятор. Я буду скачувати A P K файл і далі демонструвати на моєму плеєрі. Заходимо в гру та реєструємось через пошту. В грі в нас є місто, яке ми розвиваємо. Кожна будівля дає баф вашій команді або ж відкриває нові можливості. Перш за все потрібно підв'язати гаманець на сайті в маркетплейсі, а потім його скопіювати і підключити у грі внизу, вкладка N F T. З самого початку вам дають п'ять героїв, їх можна переглянути внизу у вкладці героїв. В самому центрі міста Summon Gate. Тут ми можемо прикликати нових героїв або їхні фрагменти за такі сині монети. Щоб їх отримати, рухаємося вверх до порту та натискаємо на корабель. Тут ми маємо звичайні місії, за проходження яких і будемо отримувати ті самі сині монетки. Тепер назад до міста. Наше місто має три виходи. Зверху порт, ми про нього вже говорили. Знизу hunting зона, тут герої заробляють золото та ресурси для прокачки будівель, а справа конфлікт зона. Тут нам падають ресурси для підняття героїв або крафту спорядження. Щоб відправити героїв, натискаємо знизу Place. Справа ми бачимо наших героїв, а знизу зліва на яку зону ми відправляємо та яку нагороду отримаємо. Окрім Hunting та Conflict, тут також є Cave, зона, де ми отримуємо медалі, або як їх тут називають Honor, на яких і будемо заробляти. Перш за все вам потрібно побудувати cave зверху біля фонтану. Тут кожного дня ми можемо видобувати по п'ятсот Honor. Ліміт можна збільшити, якщо придбаємо V I P. У місті внизу у нас є місії. Тут за виконання тринадцяти daily завдань ми отримуємо ще п'ятсот Honor. Отже, разом з печерою в день на free аккаунті ми можемо набивати одну тисячу Honor. У вкладці N F T Swap ми можемо ці медальки запакувати в скриню та продати на OpenSea за Matic. Як бачимо, його активно купляють та продають. Також ми можемо продавати інші три ресурси, такі як рубіни, золото та руда. Можна, звісно, продати за токен гри, але його вивід в мережі ефір, тому це взагалі не вигідно. А тепер до вкладень. Гра має варіант покупки V I P.
Натискаємо зліва зверху на назву та бачимо наш рівень та які бонуси дає. Першого рівня віп ми можемо купити на OpenSea за вісім матіків, і це вже збільшить наш ліміт хонора в день на одну тисячу. Всі наступні рівні ми будемо прокачувати вже за той самий хонор. Також тоді доведеться докупити кращих героїв, щоб встигали ці монетки копати. Отже, чи вкладати в цю гру, чи ні, це вибір вже за вами. Я ще трохи покачаюсь і тоді вже вирішу для себе. А ви підписуйтесь на мій телеграм, де знайдете ще більше цікавої інформації. До зустрічі у наступних роликах.